Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Рішення насолоджуватися Божою волею подібне до стрибка у воду. Наш дім у Монтані розташований недалеко від озера Флетхед. Коли на вулиці спекотно, ми часто спускаємось на берег і стрибаємо у воду. Безпосередньо перед стрибком можна зупинитися, однак якоїсь миті виникає момент неповернення, коли вже не вийде зупинитися, навіть якщо захочеться. Так чи інакше, в цей момент ви вже прямуєте у воду і обов'язково будете абсолютно мокрими. І нічого з цим не вдієш. У духовному житті також часом виникає момент неповернення. Це відбувається, коли ми говоримо Богу «Я твій» або «Я повністю підкоряюся тобі». Коли цей момент відбувся у моєму житті, він став початком мого перетвореного життя. До тієї миті мені подобався Ісус, мені подобалося Його вчення, я погоджувався з Його мораллю тощо. Але я жив для себе. Я стояв на причалі, розмірковуючи, стрибати чи ні, але все ще контролював своє життя. Я керував усіма своїми рішеннями. Але коли я все підкорив Христу та Його царству, для мене це означало стрибнути з розбігу. Ось тоді почалося моє справжнє життя у Христі. Настав мій момент неповернення. Марія – це дивовижний приклад подібних змін. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Від Луки один тридцять вісім. Нехай ваша відповідь буде такою ж, як у Марії. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу завжди підкорятися Тобі та Твоїм бажанням. Нехай Твоя воля буде моєю насолодою, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.